Христос посеред нас, дорогі отці, браття і сестри, сьогодні в Ужгороді, кафедральному соборі, слідчий загальнокримінального спрямування Головного управління Національної поліції в Закарпатській області лейтенант Куруц Василь Васильович вручив мені повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення по статті, часть перша, стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України, а саме, як вписано, за умисні дії, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, образи почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Враховуючи, що тут згадані чотири наші проповідя, а саме проповідь пояснення для безбожників, хотящих Різдво на двадцять п'яте грудня, взяли до уваги. Ми не міняємо канонічне православ'я на конфесію мертве, мертвеців. Проповідь Покрова в Ужгороді і про фальшивий Томос. Європейський псевдопринцип, чия влада, того і віра православними в Україні не визнається. І ще одна: зрадники віри батьків, віри православної. І, на кінець, ще одна проповідь. В Україні готують із розкольників ПЦУ псевдодержавну церкву. Кожна людина, в тому числі священник, має право на свою точку зору, то, виявляється, для поліції православні люди свою точку зору виставити або висловити в адрес інших людей, які з тобою борються або тобі погрожують, виявляється, не можна, бо оцінка ця – це розпалювання міжконфесійних конфліктів і релігійної ворожнечі. Ні в одній із статей, ні в одній із особистих бесід, ні в одних із виступів у разних передачах, ні письмово, ні усно, ніколи з моїх уст ніякі заклики про розпалювання міжконфесійних конфліктів, релігійної ворожнечі, ненависті та образи почуттів громадян не було. Ми просимо наших вірних братів і сестер молитися, щоб Господь поміг нам в черговому нападі української поліції на права віруючих канонічної церкви, зокрема на її служителей, оскільки то, що твориться тепер у Києві з Києво-Печерською лаврою, з погрозами Почаївської лаври, захватом православних храмів, ми розуміємо, що червоні лінії в Україні перейдені. Но ми маємо надійного помічника, Господа Бога. За те, що вони нам погрожують, ми їх прощаємо.
у розумінні духовному. Ну, але як буде складатися тепер становище, ми вам будемо повідомляти. Христос посеред нас є і буде.